Привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Відеообзор на нова, на нову цей. То, що додав розробник хеллоуінська, хеллоуінський івент. Сьогодні ми подивимося, що це, як це. Будемо грати на easy, навіть про- попробуємо навіть пройти. <clears throat> Ну, це хеллоуінська обнова. Hell yeah. Давно ж розробник такого не випускав. Аж дивно. <clears throat> Розробник просто ого. Він забив дуже часто, він, заб... він надовго забив на гру, і вдруг ну ви бачите, як це гарно. Йдемо подивимося, що тут павутинка тут була чи ні. Оу. Ем, це типа мишка, я так поняв. Ой, вона обригує, коротше. Це бабка, вона з мітлою, типу як. Це як вона називається? Бабка. Зараз подивимося на неї. В неї, коротше, довгий ніс. <laughs> Що в неї з носом? Він ніби накладний, коротше, вона типа баба Яга. Прикольно. Давно вже розробник такого не робив. І мені, напевно, придеться попастись для прев'юшки. Ех. Прикольно. Вона бабка Яга якась тепер. Вона й до того була похожа. Ну, в принципі, прикольно виглядає. Вона мене зараз мітлою вшибе. Можна навіть перевірити буде потім. Тиковки появ- появлялись. Інтересна обнова. Попадемося потім. Але вже потім. Треба буде для катс... Ой, кажу, для катсцени, для катсцени. Треба буде попастись для прев'юхи. Потім. Ого, це було стрьомно. <laughs> Павук. Мене вже ця обнова. Я радий через цю обнову. Через то, то що е, розробник забив на гру вже на років три, напевно. Тут ще ходить скелет, який просто обригує. Іде далі по справах. Алкаш. Хочу зібрати shotgun і подивитися, як бабка зблизі виглядає, щоб я її міг прибити просто. Вот так от. Інтересно, інтересно. І ще зайдемо е, до цієї, це обов'язково буде. Подивитися, як виглядає е, Анджела. Зараз я знайду книгу і включусь. Я вже shotgun зібрав. <clears throat> Зараз йду доставлю, вакциную бабку від бешенства. І Вже тоді піду книгу шукати, так. Мені це, мені це обнова так подобається, піпець. Так. Дере-ре-ре-ре-ре. Бабку не буду поки що глушити, но викрутку зіб'ю. <laughs> Глушити бабку. А хоча, якщо вона там зараз буде. Я павука шуганувся, хоч він тут вже п'ятий раз. Так, ну бабка, давай йди сюди. Вот вона. Ясненько. А, ну і да, ми мали на бабку вблизі подивитись. Вона є така мітла е, з поломаними текстурами, звісно, але мітла. І в неї, походу, накладний ніс. <laughs> І шляпа в неї щось трошки. Вона на мене дивиться. І шляпа в неї щось трошки підпухла. Що вона зникає. Бех. Забавна обнова. Ідемо шукати книгу. Поки що сюди кину shotgun. Це, е, як воно правильно сказати? Для shotgun а місце любиме в нього. Коротше, я ще і weapon key знайшов. Нам всюди павуків поставили. Granny стала ще страшніше, хоча вона до того взагалі не була страшна. По секрету скажу. Ех, забавно виходить. Хочу книгу дуже знайти. Я не пам'ятаю, де вона всюди, чи вона всюди спавниться. Gasoline can. Ну, коротше, включусь тоді, коли знайду щось інтересне. Знайшов я ключ від машини. Везе. Бабка вже туди йде. Баба Яга, блін. Зараз ще ка- вона, я думав, вона ка- капкан хоче висрати. Так, що тут у нас? Ем... Я просто не пам'ятаю, що там в пташки. А, до речі, а що буде, якщо я в тикву вистрільну? Зараз провіримо. То аж самому інтересно. Та ну, зараз цей нас оберігає ще. Фу. Ну, по фактах, я на прев'ю попався. Але й- через те, що нас скелет оберігав, там нічого не видно. А я тепер поняв, для чого треба скелет. Е, Скелета нашу треба, щоб він просто мене об, об передів, облював, і я пішов плакати бабці. Ой, не бабці, а просто пішов плакати. Поки бабка сміється з мене. Вот для, вот для чого скелет. Фу. А, то теж є, дивіться, бабка Яга.
Вона там обходить. Вона там обійшла, йдемо подивимося, що тут. О! Хто навіть таке літає? Дивіться. Прикольно. Тепер я в нього теж хочу вистрілити. Боже, яка я людина позитивна. Боже. Я ще навіть е, для цього знайшов обригаліну зараз знов. Вот. Що там інтересно? Е, молоток. Ну, ок, в принципі. Обнова мені дуже подобається, от реально. Я ще там не сильно поняв, що там, але обнова крута. Хай бабка сюди йде. А, до речі, да. Прикольно. Я ще туди хочу попробувати кинути цього. Ем, молоток. А молоток не жре. І десь тут я тільки що привида бачив. Добре, бабка хай йде сюди, а ми йдемо поки що з молотком. Я тільки що знов е, павука настрашився, і це вже можна сміятись. З мене. Ем, зараз ще підемо туди, подивимось. Spider Key. Ідеально. Я хочу подивитися, як павук виглядає більше всього. Не той, то що її мама, типа, і звичайний павук. От реально. Інтересно. Це що? Дивно. Йдемо сюди. Ой, кажанчик прикольний. Е, це якщо що в мене на фоні. Це не алкаш оре. Ой. Е, це не алкаш оре, а мій попугай щось розорався. розорався. Зараз ми його пристрілимо. Зараз. Подивимося, чи цей баг ще досі працює. Да, працює. Ем, Rusty Padlock Key. Ну, непогано. <laughs> Стрьомно. <laughs> Дивіться. Ой, божика.
А там що? Коротше, то, що нам не потрібно. Зараз зробимо ще отак. Я там, да, бабка, я знизу. І от і книги нема, як, як западло. Опа. А мишка миється, дивіться. Ау. Нехороша миска. Погано. Е, на скелет обригувати йде. Бабка, йди сюди. Вот вона, дивіться, яка красуня. Я бабці спеціально попався для прев'ю. Да. Бо в той раз не вийшло прев'ю. Таке от. І чогось я йду, а бабка десантом на мене капкан кидає. Я йду знизу, просто не записалось. Я йду знизу, а бабка на мене просто десантом таким, таку капкан зверху на мене летить. Як я мав на це відреагувати? Я здох просто нечайно. Тим більше чуть-чуть підлагало в мене. До речі, рідко буває таке, то що в мене щось лагає. Ну ви що, серйозно? Добре, не працює на скелета перцовка. Бабка. Зараз її заперчим. Все життя. На. Ха-ха-ха. Туди йде. Е, і да, ідемо перевіримо, що буде, якщо я в тиковку кину. Стрільну, точніше. Павука вже не боюсь. Який я хоробрий, блін, павука каже, що не боюсь. <laughs> І це е, не проходження більше, а просто обзорчик. Якщо що. Якщо хтось думає, то що я серйозно нублю. Так. Нічого не буде. Я це пояснення. Не буде нічого. Ідемо ще бабку приб'ємо. Бабка сюди вже йде. Бабка там аж, що так довго топає. Боже мій милий. Дивіться, вона навіть не збиралась. Так, вакциную її від шаленства і йдемо. Далі, далі книгу шукати. Е! Що це було, ви бачили? На мене бабка е, кинулась, поки. Все добре? Вона стіну нюхає, їй добре. Надіюсь, вона смачна. Можемо тепер роздивитися Анжелу. Ну, в Анжели тут все дуже погано, так що я не хочу на неї дивитись.
Ну, хто скаже, що вона гарна? Вона красуня, Анджела. Щось не везе нам сьогодні. З книгою? Дебіл, той скелет. Коротше, я зараз перезапущу на нову катку і вже будемо е, е, занесемо книгу і подивимося, що там Анджела. Як вона виглядає. Ура! Це вже е, я третій раз перезапускаю, і книги не було. Все, зразу йдемо несем. Подивимося, як Анджела виглядає. А картина зразу лежить. Де? Я навіть її не скидав. Добре, коли вона злізе, я вже включу камеру. Круто. Включив камеру. Просто е, коли я е, в настройках самої зйомки, то я не можу нічого робити в ігрі. Вот. Коротше, Анджела вже виповзла, за мною гарна бабка і ще скелет з нею разом. Хоче мене обригати. Е, суть скелета — це оберігати людину. Ну, по фактах. Бабка йде сюди, ми йдемо вниз. Бабка плаче, ми виграємо. Ми не виграємо, ми програємо. О, да. Ідемо подивимося. Мені прям дуже цікаво, як Анджела виглядає. Я е, навіть відео Топсі не дивився, він трошки швидше випустив, ніж я. І я навіть не дивився, просто бачив, що там хеллоуінська обнова, і зразу такий відео знімати. Мені здається, вона проста, да? Нічого в ній не змінилося, то вона і так павук. Або він ще допустить обнову. Як ти виглядаєш, а? А, вона змінилась, дивіться. От така красуня. Ну, принцеса. Це ж принцеса. Зараз попадемося і подивимося. Ну, ну красиво. Все, попадаємося. Ну, в неї теж ніс та ніби накладний. Там під ним ніс. Ем, це, напевно, все, що, на, все, на що я хотів подивитись. Всім дякую за перегляд. Ем, всім пока-пока. Це був обзор. На наступний раз я пройду іменно з цим обновленням на харді. А всім пока-пока.